Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Христе, і шануємо хрест Твій святий, що ним Ти визволив нас із рабства ворожого. Такими словами Свята Церква славить і оспівує сьогоднішнє свято, адже сьогодні ми вшановуємо хрест Господній. Знаємо, що ще задовго до народження Христа в Старому Заповіті ми мали прообрази Святого Хреста. Пам'ятаємо, коли Мойсей виводив юдеїв з єгипетської неволі, знаємо, чому він їх виводив. І знаємо, що в часі, коли вони почали відпадати від Бога, адже подорож їх була дуже довгою, вони почали нарікати. Нарікати на Мойсея, за чого він їх вивів, адже їх там було, їм було непогано, в неволі їх годували, вони мали де жити, а тут вони повинні по пустелі поневірятися. Знаємо, що й інші були нарікання навіть на самого Бога. І через ті нарікання, через постійне відступництво юдейського народу від Бога, вони отримали певні випробовування. Одне з випробовувань були змії. Змії, які жалили людей, і вони за невеликий час помирали. Але за наказом Господнім, через явлення Мойсею, Мойсей спорудив мідяного змія, який був поставлений на такому жезлі, який був подібний на Христа, і, власне, хто глянув, ужалений тими зміями, на цього мідяного змія, одужував тієї ж миті. Цей мідяний змій на тому жезлі був, власне, прообразом Христа, якому ми сьогодні віддаємо шану. Знаємо, що після цього Господь прийшов на землю. Він втілився, прийняв наше тіло, бо тільки той, хто перетерпів сам спокусу, може допомогти спокушеному, говорить апостол Павло. І, власне, не пророк, не якийсь особливий чоловік, а сам Господь міг тільки визволити нас від цього рабства, рабства диявольського. Власне, і для того Господь вочоловічився. Власне, для того Він прийняв наше тіло, аби сам Господь міг зцілити наші ті падіння, аби відновити той місток, який втратили люди, перші люди ще в раю.
Отже, сьогодні ми вшановуємо хрест Господній, який в особливий спосіб був віднайдений. Адже знаємо, що цариця Єлена, мати Константина Великого, яка мала мрію цілого свого життя віднайти хрест, на якому було розп'ято Ісуса, вона спорядила таку, багато людей спорядила, яких, власне, з якими поїхала в Єрусалим, аби віднайти цей хрест Господній. Знаємо, що в 70-му році після народження Христа в Єрусалимі було повстання юдейське, повстання проти Римської імперії. І Римська імперія помстилася так, що все було зруйновано. Власне, так, як пророкував Ісус, було навіть переорана земля. Камінь на камені не залишився з того всього, що було до цього повстання в Єрусалимі. Звичайно, ми пам'ятаємо і знаємо, що розуміємо, що після такого великого нещастя, після великого такого руйнування всі ті святині християнські, інші святі місця були зруйновані. Очевидно, це було теж певним промислом Господнім, бо диявол у всякий спосіб і та старшина юдейська намагалася знищити будь-яку згадку про Ісуса. Вони намагалися відвернути увагу людей від тієї проповіді, яку залишив по собі сам Божественний Учитель Ісус Христос. Отже, вони намагалися знищити і навіть всі місця, які би бодай би в найменший спосіб нагадували людству про Ісуса. Цариця Єлена відвідала Єрусалим і робила ці розкопки, аби віднайти хрест Господній. Знаємо, що місце, де був розп'ятий Ісус, і юдейська традиція говорила про те, що ті знаряддя вбивства, хрести і люди, які були на ньому страчені, на них страчені, кидалися зразу з боку біля того місця. Отже, там була така велика яма, куди і скотину різну скидали, і були різні нечистоти. Звичайно, це все з часом все було занедбано і не було навіть місця, де воно все знаходилось могло. Але цариця Єлена віднайшла це місце. Знайшла людей, які би взялися відкопати хрест Господній. І, як говорить передання, ті, що розкопували, Вони навіть відмовлялися копати далі, бо був жахливий запах. Отже, хрест Господній був поміщений в такі нечистоти, які і важко собі сьогодні уявити. Що передання говорить, цариця Єлена кидала золоті монети тим працівникам, які розкопували, аби вони не відмовлялися від цієї роботи. Коли віднайшли хрести, вже на хресті не було тієї таблички, якою можна було відрізнити його від інших двох хрестів. І для того, аби не поклонятися неправдивим хрестам Господнім, а відрізнити від хрестів розбійників, вони не знали, що ж зробити. Але йшла процесія похоронна, і вони вирішили до домовини прикладати ті хрести Господні і хотіли побачити будь-яке чудо, аби Господь через свій хрест явив людям. І коли вони доторкнулися, власне, хрестом Господнім до домовини, то людина, яка померла, воскресла. Також багато людей, які були в хворобах, доторкалися до цього хреста і зцілялися. Це піднесло великий ажіотаж серед людей, і кожен хотів дотулитися до Хреста Господнього, бо кожен має свої вади і кожен потребує зцілення. Власне, для того архієпископ Єрусалимський Макарій зробив так зване воздвиження цього хреста. Він виніс його на гору і підносив, показуючи кожному з присутніх, кожному, хто прийшов на це дійство подивитися, кожному, хто приніс туди свої болі. Отже, цей день вважається в церкві, власне, і початком сьогоднішнього нашого святкування Воздвиження Хреста Господнього. Для багатьох сьогодні ще може навіть видаватися, як це так? Адже ми поклоняємося знаряддю вбивства, і не простому знаряддю, бо хрест був незвичайним знаряддям вбивства, а найганебнішою смертю, на яку прирікали лише рабів, лише тих ізгоїв, яких відкидало суспільство. І, власне, таку смерть, найганебнішу смерть прийняв добровільно сам Господь наш Ісус Христос. І після цієї страти Знаряддя праця стало особливим джерелом порятунку. Як ми вже чули, доторкненням до нього воскрешалися люди, доторкненням до нього зцілялися всякі немочі. Ба більше, і до сьогодні кожен, хто накладає на себе знак Хреста, освячує себе. Сьогодні кожна церква уквітчена Хрестом Господнім. Ми, проводячи в остатню дорогу наших рідних спочилих на їхніх місцях поховання, теж ставимо хрести, як ознаку, як знак перемоги життя над смертю. Бо, власне, своєю хресною смертю Господь наш Ісус Христос переміг смерть. Він дарував нам життя вічне. Отож, нехай сила чесного животворчого Хреста і надалі допомагає нам у житті нашому. Амінь. Слава Ісусу Христу!